Слава курортного краю за Закарпаттям закріплена століттями. Кожна держава, яка свого часу володіла срібною землею, будувала на ній свої оздоровниці й відпочивальні. Чимало таких зосталось і після Союзу. Щоправда, років 15 незалежна Україна тільки й експлуатувала цю спадщину, нічого власного не будуючи. Віднедавна ситуація виправляється.
Останні 7-8 років ми бачимо, що дуже потужно почали працювати в цьому напрямку. І при зустрічі з президентом України він цікавився, як працює туристично-оздоровчий комплекс Закарпаття. У нас є гарна динаміка щодо відвідування Закарпаття не тільки громадянами України, але й за меж нашої держави. Дуже багато приїжджає в Закарпаття білорусів, поляків, чехів, словаків, угорців, румунів. І це показує, що дійсно Закарпаття буде туристично-рекреаційним краєм.
Розпочатий у 2002-му за кілька років стане гордістю туристичного Закарпаття санаторний комплекс «Деренівська купель». На площі близько 18 гектарів розташуються лікувальний корпус, бювети, цех із розливу мінеральної води, комплекс басейнів, апартамент-готель, ресторан і головний корпус оздоровниці, виконаний у дусі австро-угорських палаців, що просто зачаровує вишуканістю. Творчий підхід відчувається і до ландшафтного дизайну території.
Вкладено багато зусиль і також частину, ну, самі розумієте, фінансовий характер. У нас є неповторні зібрані колекції ірисів, роз, яких немає, ну, навіть в Україні. Ну і слід приділити також багато увагу на от, у нас озерам і форельникам, де у нас запущені різні види риб, де ми їх вирощуємо, ну і багато іншого.
Щодо оздоровчої складової, лікування забезпечуватимуть дві свердловини зі слабомінералізованою та термальною водами.
Тут будуть, скажімо так, рекреаційно-реабілітаційні процеси проводяться на внутрішніх органах, а також на рухомому опорному апараті. Щодо косметичних, значить, у нас два спа-центри, значить, в яких будуть предоставлятися послуги, скажімо, різних масажів, як сухих, так і мокрих, так і бальнеологічні ванни на основі свердловини термальної 1 ДК, тому що це унікальна вода на Закарпатті.
Завершені об'єкти комплексу поступово здаватимуть в експлуатацію, а за кілька років Деренівська купель запрацює цілком. Керівники закладу обіцяють, що відпочинок зможуть собі дозволити і люди з середнім рівнем достатку. Спільно ж із оздоровницею «Термал Стар», що за 300 метрів від купелі, комплекси Нижнього Солотвина зможуть одночасно приймати до 1500 відпочивальників. А відтак село на Ужгородщині ризикує стати рекреаційною столицею краю.